Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. У нас дощить, маліну не збираємо. Я вирішив засняти поки коротеньке відео. Прийшов тут, де в нас були буряти. Жили ще в березні місяці, тут хазяйнували, хто пам'ятає. Рішив засняти відео, зараз показують <clears throat> по новинах, по Ютубу, там я дивлюся, що будуть ці псевдореферендуми, що Путін нажме червону кнопку і вдарить ядерними ракетами по Україні, по українській території. То багато хто каже, що не вдарить, хто вдарить, там непонятно. Що я вирішив чисто по своїх, е, як його там, враженнях, да, досвіду, інтуїції, як там на всьому зробити свій маленький прогноз, і це ж відео заснять. Про це я вирішив, що Путін не відступить і ударить по-любому по Україні ядерною бомбою. Будемо надіятися, що це не буде в дві тисячі двадцять другому році, там, чи не на свій день народження він лупане, бо, бо Путін наче не той хлопець. Хоча наші розказують, що ніхто нічого не вдарить. Ну, програвати йому, я думаю, теж наші пішли відвоювати території, в контрнаступ. Так ми тут особо не прибрали, після бурятів трохи все, що ці не забрали. Ну, це тут вони в нас жили. Тут була лінія фронту, тут були російські війська, а наші наступали тут аж із Житомирської траси. Це вже потім вони приїхали сюди на екскурсію до нас. Наші бійці казали, що земля їм дала сили наснаги. Вони он із-за тих дерев там є труба під трасою. Вони оттуда казали, наступали і виганяли бурятів із нашого господарства. Ось по вагончику видно, що Що ще недавно тут велись активні бойові дії. п'ятнадцять воронок було. Будемо сподіватися, що ядерні бомби не сюди десь полетять, хоча все може бути. От Путіна цього ждать можна, що хочеш. Так що, ну, подивимося, що воно буде далі. Я думаю, що по-любому Путін не відступить і лупоне, бо втрачати йому нема чого. А наш, наші будуть далі наступати, відвоювати. Домовитися, може, в їх і не вийде. Наші оттуда наступали. Ну, подивимося. Мій прогноз, що буде ядерний удар по Україні. Не знаю куди. Ну, будемо сподіватися, що я помиляюся і мій прогноз не справдиться. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки, вподобайки. До нових приємних зустрічей. Все буде Україна!